Потрібна діагностика, а потім на підставі діагностики зробити висновки і рекомендації, що робити нашій країні, щоб рухатися до, до найліпших стандартів світу.
Новий захід «Українська мрія». У Дніпрі презентували книгу економіста Ярослава Романчука. Вона містить докладний план, як зробити звичайних громадян багатими та щасливими.
Що Ярослав є одним із небагатьох економістів на пострадянському просторі, а можливо і на постсоціалістичному просторі, якщо хто пам'ятає, туди входили страни Варшавського договору, який спеціалізується саме на транзитних економіках.
Вперше з часів оголошення незалежності України автор провів ретельний аудит економіки України і визначив можливості та напрями економічного зростання.
Щоб ми були, мали такий ж рівень економічної свободи і такий рівень захисту прав власності, як Румунія, Польща або Чехія, наша економіка була б на п'ятсот двадцять п'ять, шістсот вісімдесят п'ять і трильйон доларів більше.
Ярослав Романчук представив книгу журналістам і громадськості. В ній наукове обґрунтування курсу, який забезпечить економічне зростання В В П України до семи-десяти відсотків на рік, а також забезпечить створення тисяч нових бізнесів і мільйонів робочих місць.
Нам треба рухатися до Заходу. Захід – це юрисдикція, коли має повну політичну, особисту, громадянську, економічну свободу і дуже важливий показчик – держава, чиновники не повинні витрачати більш за тридцять відсотків В В П економіки.
Кожен учасник заходу отримав у подарунок від автора примірник нової книги.